Люблю тебе, моє маленьке місто. Бурштин в фонтані миють ліхтарі. Два поверхи будинки, мов намисто, вдягли красуні вулиці старі. Буває таке, що раптом попрощаюсь, в барвистий Київ їду, файний Львів, та повертаюсь, знову повертаюсь в зелене місто посеред пісків. До тебе поспішаю, обмаль часу, те дивне відчуття вернути знов, спогадки присмак знов відчути ласий на вулиці, що звалася Любов. Роки будують величезні скелі, немає вороття в безхмарні дні, і колискові слухала веселі. Лише тепер збагнула, що сумні. Синам та доні подарую пісню, нехай лунає вдячливий той спів про затишне і невеличке місто, про площу, де годуємо птахів, про жовте листя в сонячних провулках та про красу каштанових бруньок, про вікна у морозних візерунках, про вбраний квіти запашні деньок. Люблю тебе, моє гарненьке місто, хоча я причудові чи малі, та саме те, де бавилось дитинство, для кожного найкраще на землі.